Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги рецепт лимонного кекса. Розбиваємо в миску три яйця, додаємо двісті грам цукру, збиваємо міксером приблизно до ось такої консистенції, додаємо двісті мілілітрів сметани, сто двадцять п'ять мілілітрів олії, ще раз перемішуємо міксером, додаємо цедру одного лимона, столову ложку, можна дві, а то й три лимонного соку, перемішуємо та просіюємо двісті тридцять грамів муки. Додаємо чайну ложку розпушувача і зрештою отримуємо ось таке тісто. Можна сюди додати також родзинки, шоколад, цукати, все за вашим смаком та бажанням. Єдиною помилкою в цьому відео було те, що я використала саме ось такі форми. Купувала їх в Аврорі. Вони коштували двадцять чотири гривні, але вже що зроблено, то зроблено. Вони не тримають абсолютно форми. Ось кекси я поставила випікатися на температуру сто вісімдесят градусів, приблизно на п'ятдесят хвилин. Зрештою, вийшли ось такі кексики, проте я вам раджу робити це в спеціальній формі для кексів, або в якійсь більш об'ємній посудині, або кращі, там, наприклад, форми вибирати для цього. Ось, до прикладу, кекс минулого тижня, він, як бачите, дуже пухкий, дуже ароматний, тому рекомендую. Дякую за увагу!